Добрий день, everybody!
Добрий день, everybody.
Сьогодні маємо відповідальну місію. Сьогодні виїжджаю в Моск... на Москвичові в місто. Значить, план такий. Проїхати приблизно десять кілометрів. Страшно, капець. Після чого ми зупиняємось в людному місці, яке вже було оглянуто. Зрозуміємо, що там є потік людей, там ми машину а, якби залишаємо. І якщо так можна висловитись, то а, прихованою камерою будемо знімати реакцію людей на автомобіль. Тому що, в принципі, увагу він привертає. От, але ми хочемо це підзняти, щоб і ви побачили. Москвич красавчик справився, він проїхав цю відстань, але нас чекав там epic fail, тому що е, в'їзд саме на те, на ту, якби, ну, будемо умовно казати, парковочку, на якій ми хотіли це все знімати, один дебіл просто перегородив. Там, в принципі, як такої парковки нема, якби просто площадочка, так би мовити, да? І е, туди можна заїхати. І от один дебіл там припаркувався, коротше, ми заїхати не змогли. Особливо десь ще її ставити не було ніякого резону, того що якщо вона стоїть поміж автомобілів або, або десь а, при дорозі, ну, це не викликає ніяких, ну, вражень, емоцій. Ну чому? Вона губиться, да? На фоні решта е, автомобілів, вона губиться просто. Тому було вирішено цю, про цю ідею забути і їхати назад в гараж. Але не все так просто, як хотілося б, і до гаража ми доїхати не змогли, тому що коли зробили чергову зупинку, щоб вирішити, куди ми будемо їхати далі, де ми теоретично можемо зупинитися, коротше, машина перестала заводитися. Вона ще якби Схватувала, але вже не заводилась. Я думаю, що все ж таки перегрівся бензонасос. Крім того, вилізло ще кілька неприємних моментів. Це верхній патрубок, який здавлює, якби як вакуумом якимось стягує. А, мабуть, це щось забито, я навіть не знаю. Ну, блін, що це може бути? Можливо, е- термостат заклинивши, можливо, ще десь щось в системі охолодження. Не знаю, треба думати, треба гуглити, що може бути. А, крім того, ну, з бензонасосом це зрозуміло, будемо сподіватися, що це питання в бензонасосі. А, крім того, абсолютно неправильно показує датчик температури. Принаймні, я сподіваюся, що він неправильно показує, тому що дуже швидко температура вже була сто десять, хоча автомобіль при цьому не кипів. А, пробка, пробка а, радіатора шипіла, тобто щось там вона стравлювала, я так собі розумію, мабуть. От, але тим не менш, цей патрубок верхній його а, просто зіжмакало. Тому це теж питання. Назад ми його вже були змушені тягнути на жорсткі сцепці, тому що він а, просто відмовлявся заводитися. Коли ми приїхали вже до гаража, ну це вже не знімали і вирішили а, просто ну, якби оглянути е, масштаби катастрофи, що, що так, що не так. Е, то я вам скажу, що коли я, е, коли ми, машина підостила, відповідно, коли ми почали її заводити, вона схватила знов, але одразу заглохла. Коли я підкачав бензонасосом, то в бензонасосі паливо є, але коли я лапкою цією качаю, то е, я не відчуваю, щоб він накачував. Тобто, ну, або він все-таки нагрівся і не качає, або там йому вже просто хана. Коротше, не дивлячись на те, що я за аутентичність, але є відчуття, що є певні вузли, які повинні бути більш надійними. І в мене є підозра, що бензонасос там має з'явитися електричний. Да, це буде колхоз, але якщо його десь там приховати, щоб його менше було видно, то це може принаймні вирішити а, безліч проблем. Ще з цікавого, а, я так думаю, що клинять колодки, того що з колес передніх іде дим, і вони гріються реально. Ну, я ж міняв а, підшипники і міняв колодки, але з одного колеса. І після того в машини повністю зник накат, одному її рухати майже неможливо. От, тому питання або в підшипниках, ну, в чому я, в принципі, сумніваюсь, ну, вони ж там не затягнуті, як то кажуть, в усмерть. Ну, трошки підтягнуті і все. А колодки можуть клинути, це факт. Тому з цим теж доведеться розбиратись, тому що колеса гарячі і просто там все диміло, ну, реально. Ну, побачимо. Це не саме страшне, головне, щоб вона заводилась. Я сьогодні ввечері ще зганяю в гараж і е, спробую е, москвич завести, а може щось з того і вийде. І тоді я буду, в принципі, розуміти, чи ок, чи нок. Там, до речі, ще і стартер почав вимахуватися. А, на відео цього немає, але я цей, ну, умовно кажучи, новий стартер е, я вже знімав, там підгоріли п'ятаки.
От, е, і от щось він став після того все одно підклинювати, коротше, і от зараз машина, коли були, була сильно нагріта, то він знову це підклинив, коротше, під гаражом ми вже не змогли більше завести, тому що просто стартер не крутив. Коротше, не подобається мені, як той стартер працює, можливо, все ж таки треба буде його звідти зняти. Це, звісно, морока, і віднести правильним людям, щоб вони його перебрали. Але правильна людина через події в Україні, не в Україні зараз проживає, яка класно це може зробити, але я буду думати, як то вирішити. Отож, важко сказати, що саме сталося, але е, проблема все ж таки в бензонасосі. Коротше, е, я тільки що пробував його тут прокачувати, і воно, ну, коротше, ні черта воно не прокачувалося насправді. Я почав, зняв шланг з карбюратора, заткнув його пальцем і почав якби, ну, такий, створити як, якийсь як тиск, типу. І, коротше, по чуть, по чуть щось почало проквакувати, і таки паливо закачалось. Тобто проблема все ж таки або в бензонасосі, який перегрівся, ну або ще в чомусь. Тому, в принципі, варто подумати над тим, щоб у автомобіля з'явився електричний бензонасос. Да, це буде не канонічно, але принаймні він буде заводитися. Розмістити його акуратненько, щоб його ніхто там не бачив. І все, думаю, буде окей. Принаймні зараз він, собака, працює.